Всім привіт, дівчата! Я зібрала для вас свої експерименти з травня по травень за весь минулий рік і готова поділитися своїми враженнями про консилери і про тональні основи. Як змінились мої фаворити, що мені підходить, що не підходить, що дуже сподобалось і що розчарувало. Так чи інакше, в сторіс ви могли бачити, що я ходила в Douglas, ходила в Sephora, щось замовляла, якісь пробнички тестила, щось мені дуже подобалось, щось зовсім не подобалось. І я нарешті вибрала для себе найкращий тон на літній період часу. Буду користуватися Dior. Як я до цього прийшла, зараз вам покажу. По-перше, хочу сказати, що я відійшла від мого улюбленого консилера Estee Lauder Double Wear Brush on Glow BB. Якщо пам'ятаєте, минулого літа, точніше не минулого, а 2 літа тому, я зовсім не користувалася тональними основами влітку, користувалася лише ось цим консилером. Він мені перекривав темні кола під очима, і він дуже добре підстраювався під мій тон шкіри, і я не потребувала якоїсь тональної основи. Я могла просто припудритись або заматувати обличчя матуючими серветками, коли це було необхідно, і мені цього було достатньо. За минулий рік я зрозуміла, що цей консилер мені зовсім не підходить. Зараз в мене 100% відновився сон, тобто я вже висипаюсь, але темні кола ще нікуди досі не поділись. Консилер, котрий мене зараз виручає, це ось такий консилер від Hourglass. У них дуже широка лінійка, дуже-дуже широка лінійка, і кожен там зможе підібрати собі вірний відтінок. Я вибрала собі у відтінку Silk. Консилер цей називається, до речі, Vanish, і тут 6 мл. Ось ці консилери, котрі з кісточкою. До речі, бачите, отут завжди трошки грязненьке, тому що коли ви засовуєте щіточку, ось тут залишається сам консилер, і коли ви закручуєте, він розмазується. Тобто якось дозатор не до кінця продуманий у цьому консилері, але і сама ось ця губочка класна по формі, мені дуже подобається. Ну і взагалі він добре маскує темні кола під очима. Він трошки такий важкуватий, тобто неможливо скористуватись цим консилером і не користуватись тональною основою, бо це буде виглядати як, знаєте, якесь іншородне тіло, я не знаю, на обличчі. Тому треба обов'язково користуватись тональною основою, коли я користуюсь цим консилером. Він доволі пластичний, доволі швидко підсихає. Він трошечки є таке, трошки він може підкреслити з часом зморшечки, але просто пальчиком отак робите, і все знову гарненько. Ось такий він, бачите? Доволі тонкий, доволі пластичний, доволі приємний, він не пересушує зону під очима, що мені дуже подобається. І відтінок підходить для того, щоб перекрити мої кола під очима. Він такий трошки з персиковим підтоном, в мене дуже загорілі руки, тому тут важко зараз <laughs> вихопити оком якийсь персиковий підтон, але він тут трошки є такий, трошки якийсь оранжуватий пігмент. Далі, в мене є також плотний консилер від Dior, я ним користувалась якийсь час, але він для мене зараз затемний. Він буде класний влітку, коли в мене обличчя підзагорить досить сильно, тоді я буду ним користуватись. Хоч це і відтінок 1N, але майте на увазі, що він доволі темний. Ось так він виглядає. До речі, ось я зараз нанесла Dior, і видно, що тут просто звичайний беж, тобто натуральний підтон 1N, а тут видно, що вже є якась трошки персиковата така основа, тобто зараз вже можна трошечки щось побачити. А що стосується цього консилеру, мені здається, він більше провалюється в зморшечки, більше їх підкреслює з часом, тобто треба десь через 2-3 годинки поглядати на себе в дзеркало для того, щоб підправити вчасно якісь недоліки. Що в мене є ще? В мене є ще консилер від Guerlain, він доволі давно відкритий, тому я вже не буду ризикувати ним користуватись, я його просто вже викину. Але майте на увазі, що він дійсно раніше коштував свої гроші. Тут 12 мл, взагалі Guerlain, я трошки в шоці, скільки воно <laughs> зараз коштує. Мабуть, в півтори рази дорожче, ніж Chanel чи Dior. Тому я не підходжу до цього корнеру. А раніше він мені дуже подобався, тому що раніше в нього ціна була більш приємна. Це такий також доволі плотний продукт з жовтеньким підтоном, але дуже добре маскує і нічого не підкреслює. 01, як бачите, відтіночок. Раніше взагалі я дуже любила Guerlain і користувалася ним завжди. У мене пудра зараз залишається ще від Guerlain. Я користувалася усіми можливими варіантами метеоритів і користувалась усіма можливими варіантами тональних основ. Вони дійсно класні, але наразі вони занадто дорогі, тому я не можу вам рекомендувати їх купувати, тому що ціна, як на мене, завищена. Дуже люблю, дуже поважаю тон Футурист. Показую вам пусту баночку, бо ще так і не купила собі повний розмір новенький. Буду купувати в обов'язковому порядку, тому що тут 45 SPF. Це дуже-дуже класно, це мені дуже подобається. Раніше я користувалась ось таким Dior, все в мене вже просто кейсик залишився, немає самого рефілу. Рефіл купувати не буду, тому що він також зараз занадто дорогий. Тут SPF 50 майте на увазі в цих кушонах, і вони доволі такі плотненькі. Я купувала цей кушон саме для того, щоб їздити на море, для того, щоб використовувати його на пляжі, тому що він непомітний на обличчі і при цьому SPF дуже-дуже класний. Також в ньому є відтінок 00, що являється, по суті, просто таким кремом, трошки з розоватим підтоном. Майте на увазі, що він може чуть-чуть вибілювати шкіру, особливо це помітно, коли Є вже засмага. Що стосується футуриста, у мене відтінок 2N1, і мені здається, що це найкращий тон від Estee Lauder, котрий вони коли-небудь взагалі випускали. В мене є на каналі відео зі всіми можливими варіаціями тону Double Wear, Double Wear Nude, Double Wear класичний і Double Wear Light. Ось вони на шкірі дуже помітні. Цей тон на шкірі непомітний взагалі. Якщо я його наношу вологим спонжем, його взагалі якийсь, я не знаю, нанометр товщини лягає і взагалі дуже-дуже класно виглядає. Дуже мені подобається цей тон, я його хвалила мільярд разів, але зараз мені хочеться чогось такого більш перекриваючого. Більш перекриваючого в моєму випадку це Dior. Від Dior я мала можливість, дякуючи Sephora, скористуватись, мабуть, десятком різних мініатюр. В плані не те, щоб різних, всього дві варіації, це було Glow і класичний Dior, і вибрала для себе все-таки матовий фініш. Матовий фініш мені подобається більш. Він лягає, я б не сказала, що дуже тонко, його треба швидко розтушовувати, тому що він швидко схоплюється на обличчі, він дуже-дуже стійкий. І в мене взагалі, ну ось зараз у нас десь плюс 23 на вулиці, і я цілий день його можу носити, і він в мене не викликає блиску. В мене шкіра зараз нормальна, раніше вона була трошки схильна до сухості, зараз я б сказала, що вона нормальна, немає ніякої сухості, і він не завалюється ні в пори, нічого не підкреслює, ніяких шелушинок не підкреслює. Взагалі дуже-дуже подобається. Дійсно можу рекомендувати, дійсно він, я вважаю, вартий своїх грошей. Тут у нас SPF всього лиш 20, тобто він не підійде для пляжу. Він не підійде для якихось активностей на відкритому повітрі, але я таких і не планую, тому мені його зараз досить. Можливо, коли буде там зовсім на вулиці жарко і зовсім сонячно, то я вже буду користуватись футуристом, але зараз мені дуже подобається користуватись Діором. Далі, взимку я користувалась ось цим Chanel. Я віддаю собі звіт <laughs> в тому, що влітку у мене шкіра, можливо, стане більш з розширеними порами, бо буде жарко, і, можливо, вона трошки стане більш жирнитися, ніж зараз. Тому цей тональний крем я куплю вже осінню, або якщо буде якась класна пропозиція, то, можливо, раніше. Він дуже зволожуючий, він просто божественний для шкіри, він божественно на неї впливає, тобто шкіра зволожена, дуже-дуже здорова, шкірі подобається носити цей тональний крем. Але він підходить тільки для сухої шкіри або для нормальної шкіри. На жирній шкірі, я думаю, що він буде виглядати негарно. Якщо у вас є цей тон і він виглядає на вас негарно, то спробуйте нанести його іншою щіточкою, саме такою плотно-плотно набитою, щоб у вас вийшло рівненько це все розтягнути по обличчю. І тоді він буде, я думаю, класно сидіти, тому що на мені він класно сидить, я його дуже люблю, але ось зараз такий сяючий фініш, навіть натуральний фініш чи вологий фініш, мені на літо не подобається, мені хочеться якогось матового фінішу. Далі, дуже великі ставки я робила на ось цей тональний крем Luminous Silk. Мені здавалося, що це має бути щось таке супер легеньке, супер, не знаю, супер таке люксове на обличчі, але ні. Він дійсно супер легенький, він навіть трошки, можна сказати, зволожуючий, але він лежить просто зверху шкіри, він ніяк з нею не хоче дружити, він ніяк не хоче на неї нормально лягати, тобто його можна совати по обличчю, я не знаю, 10 хвилин. Якось в мене з ним не склалося. Я ще буду експериментувати, тому що мені дійсно трохи жаль потрачених грошей на нього. І взагалі дуже багато його хвалять, саме цей тональний крем Luminous Silk. Я ще й консилер <laughs> придивилася собі. Ну, не знаю, буду тестувати. Чомусь зараз він мені не зайшов. Якось він з моєю шкірою зараз не дружить, він просто лежить зверху, він ніяк з нею не контактує, не змішується. Далі два тональних кремики, котрі я зараз не можу протестувати в повній мірі, тому що вони мені не підходять за кольором. Erborian BB крем. Взагалі, якщо чесно, в мене з Erborian ніколи не складалося. Я не скажу, що це якийсь поганий бренд чи ще щось, але він просто не мій, він мені просто не підходить. Що стосується Lancome, тон зараз також не мій, я його не можу протестувати, не можу в повній мірі вам про нього розповісти. Далі, що я вам не показала? Я вам не показала свою останню покупочку, це консилер від Chanel. Я промахнулася з відтінком, тому цей відтіночок буду використовувати трошки пізніше, бо він зараз для мене вже засвітлий. Це відтінок B10, треба було купувати B20. Мені здається, так, в мене, бачите, тональний крем був B20 на зиму, і я вирішила, що мені B10 підійде, тому що він ну, повинен бути трошки світліший, ніж тональний. Але ні, він зараз дуже-дуже світлий, і коли я ним все ж таки користуюсь для того, щоб протестувати, як він на мені сидить, я потім ще беру щіточку від тональної основи і так, знаєте, трошки <laughs> проходжусь по граням для того, щоб це все не так відрізнялося один від одного. Взагалі, він більш сухий, якщо порівнювати ось два, котрими я зараз користуюсь, якщо їх порівнювати, то Chanel він більш сухий, ніж Hourglass. Hourglass він більш наче чи силіконістий, чи, знаєте, такий на такій основі тягучий. Chanel так не розтягується, в ньому більше пігменту і менше ось цих саме покриваючих компонентів, саме еластичних компонентів, в ньому от стільки їх немає. Але мені здається, що Він менше все ж таки підкреслює вік. Тобто, якщо шкіра вікова, то Chanel має сидіти краще. Можливо, якби я купила правильний тон, то я б зараз сказала, що Chanel класний, а Hourglass просто в <laughs> якісь там ящички дальні поклала і не використовувала. Але по відтінку Hourglass мені зараз підходить більше, і Chanel користуюсь так постільки-поскільки для того, щоб протестувати. Ось такі у нас, дівчата, з вами справи. Хочу виділити зараз два консилери, котрі я люблю, котрі дійсно можу рекомендувати. Це Chanel і Hourglass. І що стосується тональних основ, на літо дуже-дуже класно використовувати Dior Forever або Estee Lauder Futurist. Chanel можу рекомендувати на холодний період часу тим дівчатам, чия шкіра потребує додаткового зволоження. Інші продукти, котрі є на даному столі, це лише експерименти, від яких я відійшла. Ось ці 5 продуктів, я вважаю найкращими для макіяжу на сьогоднішній день. На цьому все. Якщо відео для вас було цікавим і корисним, звичайно, підтримайте мене лайком, підтримайте український контент і побачимося з вами в наступних відео дуже-дуже скоро. Бувайте!